Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії J B L, серія Stage три, модель дев'яносто шість тридцять сім F. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів. Поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас невеличка інструкція. І також два динаміки. Потужність динаміків номінальна сімдесят п'ять ват, пікова потужність триста сімдесят п'ять ват. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось так от виглядають. Монтажна глибина сімдесят вісім міліметрів заявлена. Підключення стандартне, плюсова, мінус-, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс вироблено з гуми. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даного комплекту вісімдесят дев'ять децибел, опір три Ом. Додаткові характеристики і вартість даних динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.